Добрий день, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, роблю сьогодні відео з аналізу того, як пенсіонери навіть на тих методах, які вже втілюються в Україні, могли б жити значно краще. І їх в черговий раз просто, ну не то що кинули, а не доплачують шалені кошти. Роблю для того, щоб його там зверху побачили це відео і задумались, і продовжили ту стратегію, яку почали спочатку, і заплатили людям більше. Це е, метод, який не потребує ні реформ, ні якихось додаткових рішень, нічого. Просто от візьміть і зробіть, як вже почали, і люди почнуть отримувати солідні доплати. Там в районі вже зараз було б до тисячі гривень кожному пенсіонерові, там в залежності від, від вікової категорії. А з наступного року там вже б і за тисячу пересягнуло, це додаткової доплати до пенсії кожному гарантованої. Це політика, яку почав президент Зеленський. Тут зараз не буде ніякої ні політичної реклами, нічого, просто то був вірний крок в вірному напрямку. Потім Мінсоц підтримав цей крок і почав то втілювати в життя. Зараз цей крок працює, але якщо він і надалі почне продовжить так працювати, то цей крок буде кроком назад. Тобто від нього толку буде рівно майже нуль. Зараз також розповім чому. І от якщо зараз схаменутися і проробити всі ці дії, то без тих всяких реформ, без нічого, без всяких додаткових там рішень навіть Кабінету міністрів, просто зроблячи це, наші пенсіонери почнуть вже зараз потрішки покращувати свою ситуацію, жити краще. І все причина наші недолугі оці індексації, які вже вижили мільйон років назад, які вже треба просто викинути на смітник історії і запустити нову систему. Но навіть по цій системі можна покращити пенсіонерам становище. Тож, як додати нашим пенсіонерам по майже тисячі гривень на даний момент, а з наступного року то вже буде більше тисячі гривень, роблячи просту дію, яку вже розпочав наш президент в далекому двадцять першому році, детально розповідаю. І так, дивіться, всі знаємо про вікові добавки, да, що вони запустились, частково втілили в життя, і зараз це майже мертва система, тому що ті вікові добавки кожен рік втрачають свій е, значимість, да, тому що е, все росте, ціни ростуть, комуналка росте, а добавки залишаються на тому самому місці. І от е, в далекому двадцять першому році Зеленський анонсовує вікові добавки. Почали з категорії вісімдесят плюс п'ятсот гривень, потім сімдесят п'ять плюс чотириста гривень, сімдесят плюс триста гривень. Да? І в перспективі було, щоб дати шістдесят п'ять плюс двісті гривень, а шістдесят плюс сто гривень. Маленькі суми, нічого не кажучи, да, що таке зараз тих, ну, навіть п'ятсот гривень для вісімдесят плюс. Дуже мало. Но Це й побачила міністерка соцполітики, на той момент була Марина Лазебна. Мені дуже подобалась її риторика і її бачення. Вона знала, що ці п'ятсот гривень дуже швидко перетворяться на нуль, якщо з ними нічого не робити. Тобто це буде таке, знаєте, тимчасово на два-три роки, а потім це, це п'ятсот, це то саме, що вже зараз дати двісті, да, з зростанням цін з двадцять першого року, а то вже й навіть менше, ніж двісті. Но можна було і Мінсоц один рік навіть пішов за правління Лазебної, піти по іншому шляху, а по шляху тому, як в всіх цивілізованих державах має бути, що всі пенсійні доплати, добавки, накопичення повинні переіндексовуватись, тому що гроші втрачають свою вагу, да, інфляція кожен рік, і от щоб триматись на плаву пенсіонерам, ця виплата має індексуватись. Дивіться, до чого б це призвело. До речі, її один раз проіндексували з роком запізнення, але тим не менше проіндексували. Зараз це не п'ятсот, п'ятсот сімдесят гривень, але це сильно суті не міняє. А могло б бути отак. І це може ще зараз так бути. І я вірю, що з вашою підтримкою ми достукаємося і вік вікових добавок знизять, а суму вікових доплат збільшать. І граничний поріг, да, який там десять тисяч триста двадцять одна гривня закладений для отримання цієї добавки, також піднімлять, бо то в двадцять першому році закладалось. Зараз вже граничний поріг збільшився, і цей треба збільшувати, а той взагалі зняти і давати абсолютно усім пенсіонерам. Тож, як це могло б бути класно і працювати, і люди отримували б гроші? Дивіться, якби в перший же ж рік, не пише, проіндексували цю виплату, то це б стало плюс одинадцять відсотків п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. На другий рік, коли вже її все-таки проіндексували, ну щоб вже індексували цю суму, це було б шістсот тридцять дві гривні. На третій рік, коли було збільшення дев'ятнадцять і сім відсотків, це було б вже сімсот п'ятдесят шість гривень. В двадцять четвертому люди вже отримали б вісімсот шістнадцять гривень. І зараз в двадцять п'ятому це було б дев'ятсот дев'ять гривень. І це було б нормально. І це зараз така система з тими п'ятсот є. Просто візьміть, зробіть її правильно, і пенсіонерам значно покращили життя. Да, дев'ятсот дев'ять гривень – це ще не суперсуми, але це вже суттєва така добавочка до пенсії. Враховуючи, що в половини пенсіонерів пенсія три-чотири до п'яти тисяч гривень, то ще плюс майже тисяча, да?
Це таки непогано собі такий результат. двадцять відсотків до пенсії на рівному місці, без ніяких правок, без ніяких реформ, без нічого. Просто беріть і робіть. До речі, до речі, ці відсотки так само дійсні і до індексації. Якщо ця цифра – це те, що хотілося бути, і те, що моглося бути, і те, який шлях правильний, то відсотки індексації пенсії от для цих людей, які пішли в цих роках двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і навіть туди ще й раніше двадцятий, дев'ятнадцятий, то можна сміливо вже зараз збільшити пенсію на оцю суму. Но тут ми домагаємося, щоб це був автоматичний шлях, а тут потрібно трішки вашого втручання, а саме судовий процес, і який виграється на користь пенсіонерів. Кожен раз виграється на користь пенсіонерів, і пенсіонери в результаті отримують на от стільки відсотків більші суми в результаті правильних індексацій. Тому, якщо ви пенсіонер дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого і навіть вже двадцять п'ятих років, ну двадцять п'ятих ще ні, бо ще не прийшла та нова індексація, да? Оцих років, то можете сміливо звертатися і вже зараз збільшувати свою пенсію. Залишаю контакти адвокатського бюро. Люди там професіонали, які вже провели тисячі таких справ і довели їх до виграшного кінця, і люди вже отримують більшу пенсію. І ще, крім того, крім того, прямо зараз, це ж зараз Чорна п'ятниця по всіх магазинах, тут нема виключення, до кінця листопада мінус двадцять відсотків знижка, тобто непогано таке заощадження. Але я вам скажу, навіть без тої знижки всі ці відсотки за одну-дві пенсії вже повністю перекривають всі витрати, а далі тільки величезний плюс. Ну, для прикладу, я показував люди, які отримували чотири двісті, після виграшної справи двадцять першого року виходу на пенсію отримали шість вісімсот. Ну, то то ж краще, краще, правда? Ну, чотири двісті і шість вісімсот, навіть рівняти нема що. Тому домагаємося, звісно, від автоматичного цього, але цим вже можете користуватися. Тож, давайте розбиратись далі. Виплата сто гривень, якби на той момент ввели б шістдесят плюс, на нинішній момент всіма індексаціями, всім складала б, ну, виплату сто гривень ввели б пізніше, да, тому що вона б мала б запуститись десь двадцять другий двадцять третій рік, тому і кількість раз проіндексувалася б менше, вона б сягала сто шістдесят чотири гривень. Це не така велика сума, да, як ця, але тим не менше, вже починаючи з шістдесяти років, люди отримали сто шістдесят чотири гривні плюсом, з шістдесяти п'яти років отримували б, якби двісті проіндексувалося б, то це вже було б триста двадцять гривень плюсом, з сімдесяти, сімдесяти п'яти також більші суми були б, а з вісімдесяти років ті люди, які потребують найбільшої підтримки, бо вони вже фізично не можуть піти десь попрацювати, ще щось, да? Бо тут ще ж Більшість пенсіонерів все-таки працюючі, не від того, що їм хочеться, а від того, що потрібно, то їм би нараховувалось дев'ятсот дев'ять гривень оцієї допомоги. Так як ця програма запущена і вже в один раз була індексація, я думаю, що її варто як то, вдосконалити, перезапустити, підтягнути і надалі по такому макету, щоб вона працювала. Президент її особисто анонсував, це була його ініціатива. Ініціатива крута, ініціатива, яка може змінити положення без складних оцих бюрократичних тяганин. Тобто без голосування там Верховної Ради, постанов Кабінету Міністрів, зміни до законодавства, без нічого цього. Просто провівши отаку справедливу індексацію. Тож, дуже сильно надіюсь, що це відео десь дійде до президента, що він побачить свою ініціативу, яку він запускав, що він скаже, а давайте дійсно зробимо людям так, тому що їм зараз вкрай важко і пенсії відверто. Ну, дивіться, в нас в Україні пенсія чотири-п'ять гривень, да, там, ну хай шість середня, кажуть, шість там з копійками, середня пенсія по Україні. Для нормального життя треба як мінімум десять, тобто в два рази більше. Якщо рахувати от рівень збільшення, то до десяти тисяч гривень ця пенсія дійде за мінімум вісім років. За вісім років ті, які отримують зараз шість, при такій системі, якщо вона буде триматись, буде десять. Ви уявляєте за вісім років, скільки зростуть ціни і все інше. Тобто тих десять тисяч гривень на той момент, це буде як зараз дві-три максимум. Ну, і от це рівень зниження якості життя населення в грошовому еквіваленті. Тому вважаю дуже за потрібну таку, не то що ініціативу, ініціатива вже зроблена, кроки зроблені, ці гроші вже даються. До речі, з цими грошима є також нюанс. Раніше вони нараховувались після всіх доплат і дотяжок, зараз вони нараховуються до. Тобто спочатку нараховуються вони, а потім робиться дотяжка до якоїсь суми, якщо там вона менша. І це також дуже вибило дуже багатьом людям цю доплату. То потрібно, щоб повернули, як було раніше. Спочатку всі доплати дотяжки, а потім нарахування цієї суми. Дуже щиро надію, що після перегляду цього відео десь щось та й поміняється, і наші пенсіонери отримають хоч щось краще, яке не потребує таких глобальних змін. І це вже буде величезний крок, величезний крок вперед в плані пенсійних змін, в плані реформ. Тобто це вже не будуть просто слова, а буде конкретна дія, прив'язана до конкретних цифр. Хоча ці, оці цифри індексації – це вкрай неправильні, не, ну, недораховані цифри. Тому що з кожним роком пенсіонери живуть все гірше і гірше, хоч і відбувається ця індексація. Да, хорошо, що вона відбувається, це хоч трішечки осучаснює пенсії, але цього рівня недостатньо. Тому Макет є. Дуже сильно надіюсь, що ним скористаються. Я для вас з радістю розповідав на Народній думці. Пишіть, як ваша думка, як це можна змінити, тому що, ну, просто написати, що треба всім збільшити пенсію, це дійсно так, це дійсно чиста правда, але воно так не працює. І навіть міністр соцполітики, до речі, на каналі є повна збірка його всіх інтерв'ю, де він розповідав про пенсії, я вам виписав усі моменти, да, там можете передивитись, що там з тою пенсійною реформою. То важкий процес. Це набагато легший. Да, це не вирішення сто відсотків всіх проблем, але закриття хоч якихось дір, які наразі настільки вже великі, що це судно скоро може просто потонути. Тому закриття таких цих дір – це дуже такий результативний шлях, який розпочав президент, і я думаю, що варто повернутися на цей шлях, доробити його, перезапустити, виходить, і дати людям оцю можливість. Тож, пишіть свою думку, буду з радістю вам тримати в курсі цієї інформації. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.